Давид. Давид Гаделія на забіганні. Кривошия. І він спрямував, так підправив м'яч на те забігання. Даніл Ахмадов повернув на Кривошию. Кривошия, Кривошия. В карному майданчику гострий кут. І тут Ільхам Оружев забирає у руки. Простріл. Цюпа перший на м'ячі, відскок до Шестерньова. Контратака може бути. Шестерньов. Цюпа підтримує. Шестерньов. Давид Гаделія виконує цей штрафний. Цюпа в стінці. Один гравець Білюксу. Гаделія низом. Готовий від Дмитра Бондара, дев'ятого номера м'яч вийшов за межі поля. Кутовий розіграє Білюкс. Кутовий розігрує даруйте Vtoris Left Coast через Гаделію. Той в один дотик грав до карної зони, але жовто-чорні відзахищали. Варченко перехоплює його передачу і, і пробиває зараз Юречко доволі небезпечно. Ахмадов. Ахмадов, Ахмадов, удар в ближній кут. З цим ударом справ. Робить забігання. Шестерньов. На Цюпу Богдан пробиває. Реагує Юрій. Чай з другої спроби. Гребенюк головою, скидка, Нестерчук, де він там? А він ось, він ось, я бачу. Заміна голкіпера, як ми помітили, Оружева Крючков змінив, і вже у гру він вступав. Тут теж м'яч залишився у Left Coast. М'яч опиняється в сітці за бокової низом найприцільнішим ударом. Муртазалієв. Повз ворота спрямовує м'яч. Під ліву і пробиває. Ахмадов на місці. Олександр Крючков. Павлюченко не влучив, аби винести куди подалі. Ну. Ахмадов. Назад Юречко. Ахмадов, Ахмадов до карної зони, аби спробувати.
Шестерньов. Через цю по цього разу і він уже на дальню стійку. Гребенюк. Ось тут зустрівся з м'ячем і Шестерньов там вимагає пасу. Шестерньов, Шестерньов. Друзі, гра продовжується після. Це не остання атака Білюкса в цьому матчі. Дубовий. Де? Де? Де більш прицільний удар завершення від Дубового? Одна секунда. Вторіс сьогодні. Олександр Муртазалієв, капітан Vtoris Left Coast. Вітаю з третьою поспіль перемогою. Сьогодні один нуль над Білюксом. Взяли реванш за поразку в бронзі. Як прокоментуєте цей результат? дев'ять залікових балів на старті з дев'яти можливих.
Е, ну, це скоріш виняток, як завжди, дев'ять балів, але в нас матчі з Білюксом дуже проходять завжди нервово. Вони нас дуже добре знають, ми їх дуже добре знаємо, ми застосовуємо майже навіть одні й ті самі прийоми, якщо пам'ятаєте, хто, хто пам'ятає, вони нам забили переможний гол з ауту, ми зараз забили переможний гол з ауту. Ми, в принципі, е, ну, дуже знайомі команди. А так, взагалі, ну, гра нервова, як завжди. У нас якась вже з'явилась принциповість між собою. Ми дуже гарно розмовляємо, спілкуємося на барі в роздягальні, а на полі ми так, з Білюксом.
З Білюксом?
Ну, там, в принципі, ми навіть зустрічаємося ще часто там так, просто, ну, на спарінгу там і так далі. От, Шестерньов тренує, ми, в принципі, всі планшетку його знаємо дуже добре, але е, чули, що вони в роздягальні їм каже, підслуховували, по секрету скажу. Коротше, ну, нічого особливого, але, ну, насправді дуже мотивуюча, мотивуюча там тема. От, е, ну, на мій погляд. А так, взагалі, на полі ми завжди, як бачите, принципово з жовтими картками, з криками між собою і так далі. Навіть болівальники завелися, вже не можуть ніяк. Ну, так.
Я не чув. На щастя, напевно.
А, ні, ну завелися вже після гри. Кажуть, що ви тут не праві, тут треба тут розбиратися. Коротше, наші найзапекліші болівальники аналізують гру краще, ніж ми. А інтерв'ю спеціально для Гусєва, який дивиться все і каже, коли я вже дам інтерв'ю.
Дякую вам за це.
Дякую.
Дякую вам за це. Вдачі в наступних матчах. Дякую.